Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Фрідріх Мерц, лідер Християнсько-демократичного союзу і ймовірний кандидат на посаду канцлера Німеччини, підтвердив готовність передати Україні німецькі крилаті ракети «Taurus». Водночас він наголосив, що така передача має відбуватися лише в тісній координації з ключовими партнерами по НАТО. Про це Мерц заявив в інтерв'ю Financial Times та в ефірі німецького мовника ей ар ді. Він нагадав, що його партія вже неодноразово озвучувала підтримку ідеї передачі Україні високоточної далекобійної зброї, яка може змінити хід бойових дій, особливо в контексті протидії російській армії на півдні та в Криму. Наші європейські партнери вже здійснюють постачання крилатих ракет. Німеччина мала б долучитися до цих зусиль разом із Францією та Великою Британією, зазначив Мерц. Він наголосив, що українські захисники вже продемонстрували ефективність застосування ракет Storm Shadow та Scalp G, які використовувалися, зокрема, для ударів по Кримському півострову та знищення об'єктів Чорноморського флоту ер еф. Передача «Taurus», за словами Мерца, дозволила б посилити тиск на російське військове командування, зірвати логістику окупаційних військ та посилити позиції України на полі бою. При цьому політик зауважив, що Німеччина не має виступати одиноком у цьому питанні. Рішення повинне бути узгоджене на рівні Трансатлантичного альянсу і, можливо, передбачатиме супровід тренувальних місій та технічної підтримки. Також у коментарі для журналістів Мерц припустив, що ракети «Taurus» можуть використовуватись для ураження стратегічно важливих цілей, таких як Керченський міст, що активно використовується ер еф для перекидання військової техніки та боєприпасів на Південний фронт. У той же час німецький уряд вже планує оновлення арсеналу власної армії. Міністерство оборони Німеччини розглядає закупівлю новітньої версії ракет «Taurus Neo», які матимуть розширені бойові характеристики. «Taurus» – це високоточна авіаційна крилата ракета класу повітря-поверхня, розроблена німецько-шведським консорціумом Taurus Systems джі ем бі ейч, спільне підприємство ем бі ді ей Deutschland і Saab Bofors Dynamics. Ракета призначена для глибокого ураження захищених цілей, укріплених об'єктів, мостів та командних пунктів. Основні характеристики ракети: довжина п'ять і один метрів, маса приблизно тисяча чотириста кілограм, бойова частина чотириста вісімдесят кілограм, кумулятивно-фугасна тандемна «Мефісто», здатна пробивати бетонні укриття. Дальність польоту до п'ятисот кілометрів, експортні моделі мають обмеження до трьохсот-чотирьохсот кілометрів. Швидкість дозвукова до нуль дев'яносто п'ять маха, приблизно тисяча кілометрів на годину. Висота польоту тридцять-сімдесят метрів, що ускладнює виявлення радарами. Taurus оснащено багатоканальною системою наведення, навігація за зображенням місцевості ай бі ен, корекція маршруту за топографією ті ар ен, джі пі ес-навігація військового стандарту ем ай ел джі пі ес та інфрачервона головка самонаведення, що забезпечує високу точність ураження цілі на останньому етапі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.